Добрий день, друзі. Заїхав ось на поле виорать другу надо гектар. Буде садити гарбузи, сіять. Попередник соя була тут. Це він забрав свій гектар. Ось така площа. Заїхав, зараз приїде, покаже, де грані. І будемо приступати. Так що будемо займатися гарбузами. <laughs> Пробувати. Це такий плужок мій. Я вже показував вам в попередніх відео. Борону зварили. Полиці. Полиці більші, ніж 3,35. Обично плуг. Взагалі це плуг 3,35, тільки полиці якісь, не знаю, ну, такі зробили якісь нові варіанти. Лучше накидають вони, ніж 3,35. У нас тут трактор. Ось що зараз будемо. Приїде, покаже, будемо щось робити. Так як я вже обсіявся, время у мене є трохи. Можна буде поорати. Тракторець. МТЗ Кий. Київської зборки він. І такий плуг. Щось нема довго того кореша, бля. Вітерець сьогодні. Погода тепла, але вітер прохладний. Так, сонечко світить, погода радує. Так що, друзі, потім покажу, як закінчу оранку. Дальше включуся. Так, друзі, виорав знакомому гектар землі, чорнозьому. Получилося прекрасно.
Як ораночка. Такий гектарчик. То посередині там є. Погано виорались, бо то цілина була там, коротше, 10 соток віддали йому, там не пахали багато років. Але його, може, дисками пройти легенько, розрівняти. А так гарно вийшло. Рівненько. Це тут була соя. Кусок остався сої, а кусок він собі забрав в свої городи. Получився гектаром місця тут. Ну, а таке коротеньке відео. Значить, буде тут сіять гарбуз. Український багатоплідний. Далі будемо знімати відео, як сіється гарбуз. Знімати, як він росте, як ми його обробляємо. І теж в подальшому відео буде, як ми його збираємо, молотимо. Це ми все будемо перший раз робити. Робимо сушку. Я роблю сушку для гарбуза, бо теж буду сіяти декілька гектарів. Так що будемо пробувати займатися гарбузами. Так як кукуруза не по чому, той рік здавали там взагалі, ну, смішна ціна. Що влага велика була, що смішна ціна була, просто задаром віддали. То вирішили щось посіяти таке. Звісно, більше роботи буде біля гарбуза. Але може буде краще щось. Будемо дивитися. Так що ось таке коротке відео. Приготовили кусочок землі. Будемо пробувати садити. Так що, друзі, до зустрічі.